Бобровиця. Ця околиця Чернігова однією з перших прийняла удар від російських загарбників. Починаючи з двадцять четвертого лютого росіяни гатили по мирним будинкам з усіх видів озброєння. Через рік після подій частина будинків вже відновлена, і сім'ї можуть в них жити. Днями сюди завітав посол Італії в Україні П'єр Франческо Дзадзо. Завдяки підтримці його країни в рамках програми управління Верховного комісара ООН у справах біженців чернігівці мають змогу знову жити у своєму домі. Однією з тих, чий будинок постраждав від обстрілів росіян, була Тетяна. На момент влучання снаряду від граду вона ховалася у підвалі сусіднього будинку.
Ми сиділи, уже ж там уже все, що могли, всі молитви прочитали, всі, хто що міг, уже ж благали Бога, щоб залишитись тільки живими. І виглядуємо, чоловік мій каже: тихенько виходьте, тому що наш будинок уже горить. Було влучання, ось оце навіть видно, що воронка яка сюди, і осколками і взривною волною було зруйновано. Зруйнований був дах, зруйнована стіна, вікна були розбиті, і через вікна залетіли осколки у будинок. Було пошкоджено там двері, стіна також, потолок, криша на даний момент, ну, коли вже ж це зруйнування було, вона протікала повністю.
Вже другого квітня Зе Ес У вигнали війська Ер Еф з Чернігівщини. Місто-герой почало підраховувати збитки та шукати партнерів для відновлення, не чекаючи закінчення війни. На допомогу у відбудові приватного сектора прийшло управління Верховного комісара ООН у справах біженців.
So one of the programs that U N H C R has in Ukraine to support people affected by the war is to repair homes that have been damaged or destroyed.
Одна з програм, яку У В К Б ООН має в Україні, щоб підтримати людей, постраждалих від війни, це відновлення знищених чи пошкоджених будинків. У нас є різні моделі надання допомоги.
Construction companies like this one over here that come and, and install the new roof and the new windows.
Перше, ми працюємо з українськими підрядниками, будівельними компаніями, як та, що працює тут. Вони приходять, встановлюють новий дах, вікна.
And this is for families who don't have the ability themselves to repair.
Це для сімей, які не мають змоги робити це самостійно. Але у нас також є програма, де ми забезпечуємо людей матеріалами.
But we also have a program where we provide material for repair, шифер, windows for people who can fix themselves.
Це шифер, вікна, і це для тих, хто може виконати роботу самостійно. В деяких випадках ми даємо готівку для людей, що можуть купити матеріали і провести роботи самостійно.
And in some cases, we can provide cash for people who can buy the material themselves and then do the repairs.
Ми маємо ці різні форми роботи, щоб мати змогу допомогти якнайбільшій кількості людей.
So we work on these three different ways to be able to help as many people as possible.
Організація допомагає відновити будинки приватного сектору у різних мікрорайонах міста. За даними благодійного фонду «Рокада», який є виконавчим партнером управління Верховного комісара ООН у справах біженців у Чернігові, станом на сьогодні вдалося відремонтувати чотириста вісімдесят чотири будинки, ще п'ятсот дев'яносто вісім в роботі і в планах на відновлення. Дім Тетяни Степаненко – один з тих, котрі вже відновили. Лишилися тільки внутрішні роботи, які жінка планує завершити до кінця літа.
Ну, нам замінили повністю дах, шифер, стропила, які були позамінювали, стіну заклали кирпичом, що була зруйнована, і поставили чотири вікна.
В спальні, три вікна в спальні і два на кухні, і двері вхідні теж замінили.
За словами заступника міського голови Чернігова, місту у відбудові допомагають багато фондів і організацій, зокрема і приватному сектору. Проте часто вони спочатку беруться за легше пошкоджені і поступово йдуть до важчих. Під час цієї зустрічі з послом Італії в Україні акцентували увагу на необхідності допомогти відновити і повністю зруйновані будинки. Місто вдячне всім, хто допомагає йому повернутися до життя.
І ООН, і Рокада, і Червоний Хрест, і так, ну, багато організацій міжнародних, які нам допомагають. І я скажу так, що якби не вони, ми зараз би, ну, ну, люди б менше, менше, менше поверталися, менше б були на своїй землі, і Чернігів би не так жив би, як зараз. Хоч трохи йде до, до того, що було до війни. Ви пам'ятаєте, що Чернігів розцвітав, ми дивились вперед.
Власним коштом Чернігів відновив більшість пошкоджених багатоквартирних будинків. Нещодавно держава ухвалила закон та взяла на себе відповідальність щодо компенсації за зруйноване чи пошкоджене житло. Щоправда, поки не повідомляється про терміни. Завдяки партнерам люди мають змогу вже зараз повернутися до своїх домівок. Аби підтримати власників і власниць приватного сектору, чиє житло пошкодили чи зруйнували росіяни, муніципалітет минулого року в рамках можливостей запровадив програму одноразової матеріальної допомоги.
двадцять вісім з половиною мільйонів надали допомогу, щоб люди могли винайняти собі житло якесь, могли би хоч трошки щось закупити, якщо не дали там матеріалів, і якось пережити цей період.
Представниця О В К Б О О Н в Україні повідомила, що цього року теж мають великі плани допомогти.
We hope uh, that we will receive
Ми сподіваємося, що отримаємо велике фінансування, щоб допомогти багатьом іншим сім'ям цього року.
um, many more families this year.
Наша ціль в Україні на цей рік – щонайменше чотирнадцять тисяч будинків.
Our goal in Ukraine as a whole this year is at least thirteen thousand houses.